Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Мабуть, важко знайти людину, в якої коли-небудь не вирвалося б подібні до Ісусових слова. О, роде невірний та розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму. Так часом хочеться сказати нам, коли ми не помічаємо відповіді на наші добрі вчинки, коли нам здається, що нас не цінує оточення, коли у відповідь на добро ми одержуємо звинувачення, плітки. Нам хочеться сказати так, коли ми спостерігаємо людську пасивність, і багато у кого сьогодні вириваються подібні гіркі слова, коли бачать, як, яким апатичним є відгук суспільства на ті непродумані провокаційні закони, які видає влада, на ті руйнівні економічні зміни, які заходять в країні. І як часто, на жаль, гірко зітхнувши і махнувши рукою на свій народ, людина подається кудись за кордон шукати кращої землі, кращих людей. На жаль, і там найчастіше її очікуватиме розчарування і той ідеалізований образ зарубіжжя, який вона виносить з собою в аеропорт чи на зупинку мікроавтобуса, яким вирушатиме кудись в Італію чи Португалію, розвіються разом із зануренням її у повсякдення цієї іншої країни. Але ми, зрозуміло, ми слабкі люди, нам легко розчаровуватися і впадати в зневіру. Але як Христос може вимовити такі суголосні нашим слова? А не забуваємо, що Христос є Сином людським. І Він проходить протягом свого такого короткого земного життя всі ті випробування, які ми з вами проходимо, і дає нам зразок нашого людського переживання. Але якби він тільки зупинився на цій фразі, ми могли б лише без кінця розмірковувати над тим, як міг Божий Син переживати подібне до нашого розчарування. Однак ні. Слідом за тим настають слова, які покликані сповнити нас надією. Ось тільки-но Христос розчаровано озивається до своїх учнів, які не змогли нічого вдіяти тому нещасному хворому юнакові, якого привів до них батько. Та раптом він промовляє до них же: якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то могли б чуда чинити, гору здвигнути своїм словом. Разом із тим згадує він і про ті знаряддя, якими долаються бісівські сили, молитва і піст. Чи означає це, що Христос дає нам рецепт якоїсь особливої молитви чи духовної вправи, яка наповнює нас духовною силою? Ні, це було б спрощенням. Христос відкриває перед нами шлях до Нього. Він допомагає нам відчути, як забезпечити Божу присутність в своєму житті. І саме тоді і тільки тоді ми можемо подолати спокуси зневіри, зможемо здобути силу протистояти тим навальним підступам темних сил, які переслідуватимуть нас у цьому житті, якщо ми засвідчимо перед ними свою безборонність, свою слабкість. Віра. Віра, яка озброює нас силою. Молитва, поєднана з усіма іншими духовними вправами, які пропонує нам церква. Ось шлях, який відкриває нам супровідну дорогу Христа через наше земне життя, який відкриває нам Його потужну присутність. Нам треба тільки вміти скористатися з цієї присутності, не забувати про Нього, не залишатися наодинці зі злом. І саме тоді будь-який закон не здаватиметься нам страшним, коли ми будемо озброєні проти суспільних провокацій силою правди, яка дається нам Христом. Ми можемо справді ставати до двобою з будь-якими темними силами, якщо ми самі себе не послаблюємо наслідуванням тих темних сил, якщо ми завжди перебуваємо у всеозброєнні правдою. Саме тоді і ми можемо розраховувати на те, що наше слово здатне буде зрушувати гори. Амінь. Слава Ісусу Христу!